Всім привіт! Давненько не читали якихось цікавих детективів, де все міняється з ніг на голову частіше, ніж ви встигаєте щось зрозуміти? Тоді ви натрапили на те, що треба. Без підтекстів, без бекграунду автора і такого іншого, хочу порекомендувати книгу «Правда про справу Гаррі Квеберта». Це той самий детектив не на один вечірок, ну або, можливо, на один, залежно від того, наскільки хороша у вас техніка читання, власне, і наскільки швидко ви читаєте. Та попри це, книга ця точно затримує вашу увагу. В центрі сюжету у нас молодий письменник, який старається розібратися в справі свого наставника-письменника, якого звинуватили у вбивстві дівчинки-підлітка, що зникла ще далеких 33 роки тому назад. Книга може бути досить спірною для когось і в певних моментах взагалі неприйнятною, але історія тут цікава і як детектив, особисто для мене книга вийшла більш чим шикарною. Тому любителям хороших детективів, думаю, 100% варто бігти швиденько її читати. І ось вам цікавий уривочок, який, як на мене, ідеально описує про те, якою ж має бути реально хороша книга.